Кантрі і блюз.
У Нью-Йорку.
Цей клуб буде особливим. Бомбезний музон!
Гурт називається Talking Heads.
Ми блонді.
Рамон.
Dead Boy.
Паті Сміт.
Це Лу Рід.
Ти ж рок-зірка.
А що означає CBGB?
Кантрі, блюграс, блюз.
У нас є гурт.
CBGB має нових клієнтів, а ми аудиторію. Тобі варто подумати про дихлофос.
Це не схоже на кантрі. Не просто дістати конвея твітів Бауері.
Ти поняття не маєш про те, що тут станеться.
Потрібно витрачати, щоб заробляти.
Треба мати що витрачати, щоб заробляти.
Надійшло декілька скарг.
Ти віддаси мені те, за чим я сюди прийшов.
Ви до мене ставитеся добре, а я до вас. Як справи, Леслі?
Досить же мене так називати.
Місто тріщить по швах. Хіллі Крістал розлучений і двічі банкрут.
Може, мені треба стати менеджером якоїсь з цих груп? Я збираюся оформити їм контракт зі студією, і вони будуть великими. Їм є що сказати. Нас дійсно варто послухати.
Ви панки. І щось погане, щось неправильне вам хочеться робити.
Що ти робиш, Хілі?
Інвестую.
Це найтупіша річ, яку я колись чув.
Ти недалекоглядний, Мерф.
Куди дівається готівка в кінці вечора?
Я кладу її в холодильник. Навіщо економити для своєї мрії? А чому б свої мрії не реалізувати? Ніхто не буде вас слухати, хлопці. Але сюди ви можете повернутися.
У нас чотири пісні. Я не хочу зустрічатися з тобою. Я не хочу, щоб мене вчили.
А хоч щось ви хочете?
Зараз ми над дечим працюємо.
Щось позитивне?
Так, вона називається "Я хочу понюхати клей". Вимий ці срані туалети. Вони огидні. Твій пес паскудить всюди. Це огидно, тут не розплідник.
Збираєшся працювати чи ні? Непогано.
Хлопця майже вбило струмом.
Відвідуваність подвоєна. CBGB. Кантрі, блюграс, блюз. Але без кантрі, блюграс і блюзу. Якщо ви граєте надто голосно, я йду. Скоро.